Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? У різних сферах нашого життя побутують і розвиваються різні міфи у тих чи інших аспектах. Якби міфи, що зачіпають нашу повсякденність, абсолютно не працювали, тобто на практиці не давали б жодних результатів, вони давно були б забуті. Так, може, це і не міфи, раз вони працюють. Що може зробити міф істиною? Тисячі років? Ні. Більшість голосів? Ні. Бо Святе Письмо говорить, є шляхи, котрі видаються людині бездоганними, але кінець їхній – то стежка до смерті. У духовній сфері визначає, що міф, а що істина, тільки Творець.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий день Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – Святий день Христа та апостолів. Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Пропонуємо вашій увазі серію цікавих кольорових уроків «Дивовижні факти», з яких ви дізнаєтесь про те, як навчитись довірятись Богу, що таке Біблія і якою є Божа воля щодо нас, щоб ми стали благословенними і щасливими. Телефонуйте саме зараз і замовляйте ці уроки. У християнському світі є різні думки щодо суботи. Чимало християн вважають, що субота закінчила своє існування і є сьогодні необов'язковою. Є три основних версії, які хотілося би сьогодні розглянути. Отже, перша із них – Христос відмінив святість суботи своїм життям.
Чимало християн заявляють про свою відданість Христові. Тому Бог пропонує іспит на вірність. Пам'ятаєте, коли ми говорили про закон, то ставили запитання, чи насправді ми знаємо Господа? Чи дійсно перебуваємо у Христі, чи любимо Ісуса? Це перевірити неважко. Погляньте на вибір та цінності Христа і запитайте себе, який день святив Христос впродовж життя? Тоді зробіть вибір наслідувати приклад Христа як щирі, вірні Його послідовники. Кожен із нас має звички, гарні чи погані. Звичка – це те, що періодично практикується у житті. У Христа була усталена звичка, про яку ми читаємо в Святій Євангелії. І прибув він до Назарета, де був вихований. І за звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І далі в 31 тексті. І прийшов він у Капернаум, галілейське місто, і там їх навчав по суботах. Христос мав звичку, грецькою мовою ейота. По суботах постійна звичка приходити на богослужіння. Це він робив протягом усього земного життя. Навіть беручи час з 12 років, коли Ісус вперше з батьками пішов до храму, і аж до 33 років, коли був розіп'ятий, налічує понад 1000 субот. Немає навіть натяку на те, щоб Ісус святив якийсь інший день, окрім суботи. І що ж обирати сьогодні справжнім християнам? Апостол радить нам. В першому посланні до Івана ми читаємо: а хто каже, що в ньому перебуває, той має поводитися так само, як поводився він. У чому наслідувати Христа? Тут говориться у контексті саме дотримання Божих заповідей. Почитайте попередні вірші. Я знаю тих, хто звинувачує Христа у порушенні суботи, наводячи приклад, коли Ісус дозволив учням у суботу зривати колоски, коли вони були голодними. Дозвольте запитати, чим порушив Ісус та його учні спокій суботнього дня перед Богом та перед Його законом? Нічим.
Ісус порушив не Божу заповідь, бо вона не передбачає заборону задовольнення реальних насущних потреб людей, таких як голод чи зцілення каліки. Ці речі не можна віднести до розряду звичайних справ, які не годиться робити у святий день. Тому Ісус, як автор заповідей та суботи, не міг її порушувати, бо краще від фарисеїв знав, що таке справді святити суботу. Він повставав лише проти традицій, котрі виникли і розвивалися завдяки вченню книжників. Книжники та фарисеї до Божої заповіді додали свої приписи і зробили суботу не радістю, а важким тягарем. У Мішні була заборона на 39 видів різних робіт суботнього дня. Знаючи, що однією з причин, з якої Ізраїль потрапив у вавилонський полон, було осквернення народом суботи, фарисеї вирішили запобігти повторенню біди. Бажаючи захистити святість суботи, вони створили довгий перелік норм і правил, які регламентують, що можна і чого не можна робити в цей день. Дозвольте приклад декількох з них. Якщо курка відкладе яйце в суботу, чи можна його з'їсти? Думка більшості фарисеїв була такою. Якщо курка несушка, то знесене в суботу яйце їсти не бажано, оскільки курка трудилась. Але якщо це була курка, яку відгодовували на м'ясо, тоді яйце можна з'їсти, бо прибуток яєць не був її основним заняттям. Висловлювалося так само припущення, що ви не можете з'їсти яйце, знесене в суботу, доки не зарізали курку за порушення суботи. Чи можна дивитись в дзеркало в суботу? Відповідь була такою – ні, оскільки у випадку, якщо ви побачите сиве волосся, у вас може з'явитися спокуса позбутись його, чого робити не можна, оскільки ця дія прирівнюється до збору врожаю і вважається порушенням суботи. Якщо ваш будинок запалав вогнем у суботу, чи можна врятувати свій одяг? Відповідь. Ви можете винести тільки один комплект одягу, але якщо ви одягнете один комплект на себе, то можете винести ще один, якщо встигнете. Ісус ствердив про них у 23 розділі Євангелія від Матвія. Вони в'яжуть важкі тягарі і кладуть їх на людські плечі. Своїми діями Ісус не порушував четвертої Божої заповіді про суботу, а хотів повернути їй першопочаткове призначення – сприяти радісному богопоклонінню.
Другий погляд щодо зміни святості суботи. Дехто стверджує, що саме смерть Христа на Голгофі, вона знищила святість суботи. Розглянемо і цю точку зору. Для Христа вид смерті та час страти не був таємницею. Про це він щонайменше тричі повторював учням. Прочитаємо разом. Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття. Тому якби Ісус мав на меті вносити якісь зміни у закон, Він мав би про все важливе сказати заздалегідь, напередодні ув'язнення та страти. Та в жодного із 4 євангелистів немає ані слова, навіть натяку на зміну святості суботнього спочинку. Але натомість є опис, що робили перші християнки, серед яких була і мати Ісуса, Марія, коли Христос помер і його тіло було зняте з хреста. У Євангелії читаємо. День той був приготування. І наставала субота, а жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом. І вони побачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу, зверніть увагу, за заповіддю спочивали. З людської точки зору, похорон – це поважна причина і не є звичайною справою. І якщо він стається напередодні суботи, то екстрені приготування в суботу не заборонені Господом. Але благоговійне ставлення Ісусової матері Марії та інших жінок до святості суботнього дня мають бути прикладом для наслідування всіх, хто називає себе ім'ям християнина. Отже, смерть Христа нічого не змінила. Христос у суботу спочиває у гробі, а його вірні послідовники продовжують святити суботу у своїх помешканнях. І нарешті третя точка зору. Це точка зору найбільш численної групи тих, хто вірує, що саме воскресіння Христа нівелювало благословення суботи. Мабуть, Бог, передбачаючи це, дав відповідь на цю теорію більшою кількістю аргументів. Ісус, пророкуючи про знищення римлянами Єрусалима через 40 років після його воскресіння та вознесіння, промовив такі слова.
Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Чому ні зимою, ані в суботу? Щоби втеча не відбулася взимку через несприятливі погодні умови. А в суботу? Тому, що й через 40 років вона зберігатиме статус перед Богом днем спокою і святості. Сам апостол Павло, якого на підставі послань звинувачують в антисуботніх настроях, усе своє життя святив лише суботній день. І відвідував апостол Павло богослужіння тільки по суботах. Хоча в язичницьких країнах було би зручніше святити неділю, бо саме тоді язичники поклонялися Богу Сонця. Ось приклад того, який день був днем поклоніння для апостола Павла. А вони, пішовши з Пергії, прийшли до Пісідійської Антіохії і дня суботнього до синагоги увійшли й посідали. Дехто твердить, що Павло відвідував синагоги лише по суботах тільки заради євреїв, котрі шанували суботу. Але це твердження безпідставне, бо у цьому ж розділі ми читаємо продовження історії. Апостол Павло завершив проповідь, і ось що читаємо. Коли ж виходили вони з юдейської синагоги, погани, тобто язичники, просили, щоб наступної суботи говорили до них ці слова. Як розійшлися з синагоги, багато з юдеїв і богобоязні прозеліти пішли за Павлом і Варнавою. Вони, говорячи до них, переконували їх перебувати в Божій ласці. Якби Павло мав намір започаткувати інший день поклоніння, хоча на це мав право тільки Христос до своєї смерті, до укладення Нового Завіту, то Павло би, можливо, зробив це саме зараз. Бо язичники просили його прийти до них ще раз. Павло міг би сказати: прийдіть завтра. І не треба було би чекати цілий тиждень. Зберемося навіть десь іншому місці. Але 44-й текст 13 розділу Дії апостолів твердить. А в наступну суботу зібралося майже все місто послухати Божого Слова. Дехто вважає, що апостоли збиралися у синагогах тільки по суботах, бо в інші дні синагоги були зачинені. Та і цей аргумент був передбачений тим, хто надихнув пророків та апостолів писати святу книгу. Читаємо згадку про місто у Європі, що прийняло християнство. Це Филипи, місто в Македонії. Читаємо разом.
Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де за звичаєм було місце молитви, і, посідавши, розмовляли з жінками, що посходились. Там не було Божого храму і навіть синагоги, але це не заважає апостолові Павлові продовжувати регулярно, за звичаєм, збиратися саме суботнього дня і поклонятися Богові разом з жінками, що там зібрались. Хотів би зауважити, що це не єдиний випадок, що стався у Филипах. І справді, чи святив суботу апостол Павло в інших містах? Хотів би сказати, що Святе Письмо щодо апостола Павла вживає те ж саме слово «ейота», як і в Луки 4:16 щодо Христа. Читаємо у книзі «Дії апостолів». За звичаєм Павло ввійшов до них і через 3 суботи змагався з ними з Писання. Тобто, як і про Христа, сказано, що він мав постійний звичай по суботах поклонятись Богові. Теж написано, коли апостол перебував і у місті Коринті. Гортаємо вперед Святе Письмо і читаємо разом у 18 розділі. Щосуботи дискутував у синагозі, переконуючи юдеїв та греків, і лишився на рік і 6 місяців, навчаючи в них Божого Слова. Таким чином, провівши в цьому портовому місті тривалий час, Павло 78 субот, тобто протягом 1,5 року, із суботи в суботу, приходить на поклоніння Господеві та навчає юдеїв і греків Божого Слова. Божі вірні мужі від Адама до апостола Павла протягом усієї біблійної історії не знали про інший святий день, окрім суботи. Шановні християни, питання суботи – це не просто питання дня, а питання послуху. Подібно до того, як перед Адамом та Євою було поставлене табу на вживання плоду з дерева. І це вирішувало, до кого вони прислухаються і кому вони більше довіряють – Богові та Його Слову чи словам змія ворога людства. Апостол Павло пише таке. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, того ви й раби? Кого слухаєтесь? Або гріха на смерть, або послуху на праведність.
Субота є християнським днем поклоніння Богові. Чому? 6 вагомих біблійних причин, щоб назвати суботу християнською. По-перше, Христос дав суботу Адаму в раю, оскільки ніщо без Христа не постало, що з'явилося на землі при творінні. У кінці ж творчого тижня Христос створив суботу. По-друге, Христос проголосив її на Сінаї, коли Він вів Ізраїль пустелею протягом 40 років. Це був Бог Елогім, що ми його називаємо Трійцею, котрий дав заповіді на Синаї. По-третє, субота християнська є тому, що Ісус святив суботу і тільки суботу протягом усього земного життя. По-четверте, Христос застерігав щодо небезпеки порушення суботи навіть за 40 років після свого Вознесіння, говорячи, щоб ваша втеча не сталася в суботу. П'ята причина – субота християнська, оскільки її святили апостоли, у тому числі і апостол язичників Павло. І нарешті останнє. Христос разом зі своїм народом буде святити суботу упродовж всієї вічності, про що написано в Ісаї 66 розділі. Своїм життям та прикладом Спаситель запрошує сьогодні усіх християн, не гаючись, святити Господню суботу аж до часу Його повернення. Приєднаймося до тих, хто слідують за Христом, і помолимось Йому. Святий Господь наш, нам приємно усвідомлювати, що протягом всього свого життя Ти святив лише суботу, запрошуючи і нас слідувати цій святій заповіді, затвердженій Твоїм прикладом. Нехай наше вшанування суботи не буде, Господи, формальним та поверхневим, як у фарисеїв, а дай нам її святити усім серцем, показуючи повагу до Тебе, Господа суботи. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.